В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Наші сьогоднішні гості – це директор Музею Української Народної Республіки Олександр Кучерук. Вітаємо вас.
Вітаю.
А також історик, дослідник періоду українських визвольних, перших виз-, українських визвольних змагань Павло Гай-Нижник. Вітаємо вас.
Доброго дня.
А тема нашої сьогоднішньої передачі – це Українська Центральна Рада. Цими днями ми відзначатимемо дев'яносто п'ятиріччя з дня утворення Української Центральної Ради. Це було у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І моє перше вітання до пана Кучерука. От в яких умовах ми знаємо, що спочатку в Петрограді сталася російська революція, було повалено царат, і до влади прийшов Микола Другий, зрікся влади, і до влади прийшов тимчасовий уряд. А що в цей час відбувалося, що передувало утворенню Української Центральної Ради і взагалі в кого і як виникла ідея створити Українську Центральну Раду?
Ну, другого дня після того, як цар е, зрікся е, престолу своєї влади, е, ця інформація була передана по всій колишній вже тоді Російській імперії е, через залізничні систему зв'язку, і на наступного дня про це стало відомо стало в Києві. Перша реакція була така, ті, хто отримав цю телеграму, це повідомлення, не вірили. Ну як це так? Як міг цар-батюшка кудись дітися? А виявляється, ділися, дівся. І е, буквально ж на, на наступний день, ну ви знаєте, наче якась як повінь, як крига скреслилась. Тут таке забурлило, всякі мітинги, збори, товариства, наради. І українські сили, які фактично в той час ну, найбільше були зорганізовані в, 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 так сказати, в організацію, політичну організацію ТУП, Товариство українських поступовців, вони, власне, і ініціювали е, зібрання, вони зійшлися в своєму клубі «Родина», це там, де метро Золоті Ворота, і що робить? Треба щось робити. І почалися різні ініціативи, різні думки. До тупівців приєдналася інша українська громадськість, представники інших організацій, установ, студентства і так далі. І, власне, оце е, така своєрідна політична бродіння, ця закваска, і на протязі кількох днів викристалізувався у ту форму, яка е, ми знаємо, Українська Центральна Рада. Первісно називалася Центральна Українська Рада, просто Українська Рада, о, але досить швидко, буквально через тиждень, уже ніхто іначе не говорив, як тільки Українська Центральна Рада. І це стало тою силою, навколо якої почало е, шукати відповіді на свої питання люди з міст. Із того ж самого Харкова, Одеси, Києва писали, дзвонили, приїжджали Є Українська Центральна Рада, значить, ми разом. І от почався оцей, власне, такий активний рух. Політичні партії теж почали відновлюватися, ті, які існували, які були заборонені, створилися нові. Е, значить, громадянство взагалі почалося, почало об'єднуватися від отаких політичних якихось структур до елементарних речей, там, е, об'єднання кравців. От вони теж мають право.
Це як профспілка чи як що?
Та ні, от просто як громадське об'єднання, ну вони не захищали свої права в тому розумінні, як потім це робили профспілки, а просто якби клуб якийсь, от, вони сходилися по...
Але кравці займались політикою, чи, чи ні?
Ну, ну як? А, та...
Ну, в той час політикою всі почали займатися.
а зараз? Зараз всі по...
Зараз, зараз навпаки модно дистанціюватись від політики, модно казати, що від політики втомилися.
Ну,
А наскільки я знаю, то Михайла Грушевського на цей час ще не було в Києві, адже у нас є чітка асоціація Української Центральної Ради з Михайлом Грушевським, з головою.
ну, вона дуже, вона правильна, ця асоціація, тому що на той час Грушевський, навіть не будучи в Києві, будучи інтернованим на території Російської імперії, до речі, на родині Ілліча, в цьому, в Симбірську, він був уже тим якимось батьком, яким, якого бачили на чолі, на чолі цього руху. Його праця «Історія Руси України», власне, була своєрідним, так сказати, національно-історичним паспортом для українців, і вони бачили на, ну, та, людину, яка може очолити і може е, стояти на чолі цієї організації. Справа в тому, що саме, е, я вже казав, що Центральна Рада була створена на, на Володимирській п'ятдесят чотири, там, де зараз метро Золоті Ворота. Там в підвалі був товариство «Родина». Дуже хитро було названо, тому що по-російськи це звучало «Родина», а наші казали «Родина», і все.
Родина.
Ну, така.
Тобто створювалось у підвалі, таку, у підпіллі такому.
Ну, ні, ні, це не це була офіційна установа, там було велике приміщення, і щоб це приміщення в них не забрали, вони віддали його під госпіталь, під лазарет. І в той лазарет приходили хворі, від, та, тільки військові, ну тоді так, від, так, все відбувається на тлі війни.
А це був, вибачте, військовий лазарет чи цивільний? Так, бо це була Перша світова війна тривала.
І там, хто проходив через цей лазарет, виходив звідси вже, значить, ну так, в лапках говорячи, синьо-жовтим прапором, приходив без ніякого. Так от саме там це відбувалося, там відбувалися і концерти, і все, що завгодно. І вони звідти через кілька днів, коли влада перейшла до установ, до е, тимчасового уряду, е, їм в Центральній Раді було надано одну залу невелику, і, як казав Винниченко, два закапелочки у будинку колишнього педагогічного музею, а на той час там розташовувалася військова школа льотчиків-спостерігачів. Як казав Грушевський, не радо вони нас прийняли, потім за нами шпигували там і всяке інше. Але перший крок був зроблений. І Грушевський потім писав в своїх спогадах, що в тій кімнаті, яку нам виділили першу, був моїм кабінетом.
Павло Гай-Нижник, от він приніс свою книжку про становлення органів влади і національне державотворення в Українській Народній Республіці, це Західноукраїнській Народній Республіці. І от у мене до пана Павла запитання. В Російській імперії після повалення царату одразу ж встановилося двовладдя. Тобто було тимчасовий уряд і була система рад. На, на, на місцях були ради робітничих, селянських та солдатських, якщо не помиляюсь, депутатів. Як в цій системі відбувалося становлення органів влади Української Народної Республіки? Адже і у Києві, який був складовою Російської імперії, там же і також було і представництво тимчасового уряду, і система рад.
Ну, справа в тім, що в Україні воно вийшло трошки складніше, позаяк попередньо, як вже було зазначено, падіння царату і створення Демократичної Республіки Російської було певним несподіванкою для українських політичних кол і політикуму, тим паче він був тоді нечисленний. І треба сказати, що на початкових етапах те, що ми називаємо українською революцією, не було самостійним явищем. А на перших етапах все пішло в руслі загальноросійських революційних дій. Лише згодом, скажімо так, від Національного конгресу і першого універсалу можна говорити про започаткування української революції як такої.
Перший універсал це було влітку, якщо не помиляюсь.
Так, в червні.
Тобто від березня до червня йшло в загальноросійському руслі.
І в загальноросійському руслі, позаяк е, українському політикуму, який той був нечисленний тоді не підготовлений до цього, фактично не було політичної лінії. Та політична лінія весь цей час вироблялася. І на перших порах навіть не сталося, не ставилась вимога навіть автономії, а говорили про культурну автономію. Лише з часом, коли загострились політичні процеси, стало зрозуміло, що повороту назад нема, виникла перша ідея – це автономії. При цьому мушу зазначити, що такі течії, як Міхновські, самостійники, вони фактично їх називали як провокаторами, тому що була дуже пересторога втратити те, що ми здобули, навіть ці маленькі здобутки. І а взагалі в Україні, зокрема в Києві, можна сказати, що навіть склалося чотиривладдя, поза як було представництво тимчасового уряду, потім ради, які утворилися, українська, так мовити, презентативна установа Центральна Рада, яка тоді ще не можна сказати, що вона революційним парламентом була на перших справах, і військова влада, яка була, тому що це прифронтова зона, і була військова влада ще, яка теж багато чого впливала, в тому числі і великий вплив був командування фронтів.
А хто ж четвертий? А, в умовах війни.
Це вже потім, коли вони розвалилися, і пішов процес трошки інший. Але перші етапи саме такі були, чотиривладдя.
Але мені здається, це не зовсім так, тому що українці себе одразу поставили в певну позицію. Наприклад, я випадково подивився журнал Нова, петербурзький сатиричний журнал «Новий сатирикон», і там в березневому місяці, в березневому числі на обкладинці була велика така, ну не карикатура, а малюнок. Лежить в ліжку вмираюча Росія, біля неї стоїть Керенський, мацає пульс, а з другого боку ліжка танцює козак такий з вусами українець, і Керенський каже, та ви тут же помираєте, що ж ви танцюєте?
О, тобто, бачите, в Росії, навіть це в березні.
Це вже березень, у той самий місяць, що й утворено.
Та-та-та. Тобто в Росії одразу розуміли, що тут щось не так, що Україна якось не, не вибивається з загального общеруського поля.
Так, Росія, Росія, російські політичні кола одразу почали хвилюватися з приводу України, тому що і це хвилювання було у всіх російських політичних напрямків, і лівих, і правих, і центристів, тому що це була найбільша небезпека.
Так.
І це найбільше вплинуло і на подальший розвиток. І з цього цей тиск і зіграв і як позитивну, так і негативну роль на розвиток політичних подій в Україні тогочасних.
Але я скажу, що українці і в Києві себе чітко відрізняли, тому що коли відбувалося е, е, свято революції шістнадцятого е, цього, березня, то е, українці, хоч і були присутні на цьому святі, але вони, так би мовити, йшли, по-перше, окремо, а по-друге, вони призначили своє свято на дев'ятнадцяте, і на дев'ятнадцяте число в Києві, який нараховував п'ятсот тисяч людей, зібрали б стотисячну маніфестацію.
Березня. Тобто шістнадцятого березня в Петрограді було, так?
Можна так,
Ні, в Києві, в Києві, в Києві, так, так, так.
У Києві? А, загально таке свято.
Загально, так, це
можна навіть згадати величезну українську демонстрацію в Петрограді.
так.
Щоправда, під жовто-синіми треба прапорами.
Ну,
Треба сказати, що в У Н Р прапор офіційний був жовто-синій, а не синьо-жовтий.
кольори співпадали, тільки розташування різне.
Отже, та, тільки розташування. Отже, умови три чи навіть чотирьох владдя. Пане Кучерук, завдяки чому Українській Центральній Раді вдалося захопити ініціативу, чи, чи не вдалося захопити ініціативу, і як скоро вдалося в цих умовах захопити ініціативу?
Ну, вдалося, вдалося, вдалося. Е, ну, українці з одного боку трошки хитруваті, вони шукали способи так, щоб, знаєте, і не сильно обпектися, але щоб чогось досягнути. А з іншого боку, українська стихія виявилася настільки потужною, що дос...
Це прихований вулкан, він вибухнув.
та, що досить часто ту ж саму Центральну Раду і владу в Києві стихія підштовхувала оте, що говорилося про Міхновського. Е, особливо військові. Військові штовхали, е, власне, військові з'їзди, які тут відбувалися в Києві, вони е, примушували до активності політичної і державотворчої Центральну Раду.
Військові з'їзди – це військові з'їзди
Три військові з'їзди.
Український, український.
українських вояків, так?
Українські військові з'їзди, які відбувалися в Києві.
З усіх фронтів Російської імперії.
Так, так, то величезні були зібрання. І знову ж таки, ми весь час повинні пам'ятати, що йшла війна. І в час війни основна потуга – це була військо, це була армія. І, до речі, досить часто Центральну Раду кажуть, що от вони військо не створили і так далі. Що, що таке військо? Це не тільки хлопці, які ходять і, і там шапки підкидають вгору і кажуть, що ми українці, а це забезпечення, тилове, це озброєння, це командування, лікування, перевезення.
Тобто вся тилова інфраструктура – це також...
Так, це все було, Україна в,
А,
І воєнізована, ми прифронтова зона.
в, в, в тому процесі, да, в тому процесі свого політичного державного розвитку не могла цього зробити просто ніяким чином фізично. Добре, от скажи, прийшов би там сто тисяч вояків, ну їх елементарно треба нагодувати, їх покласти десь спати треба. Знаєте, і
Треба сказати, що величезна кількість українських селян була мобілізована після перших провалів на фронті, коли пішла друга течія військових дій. Величезна частина селян була мобілізована. І потім, коли почався розвал фронту і ці революційні події, ця величезна маса селян, і почалася частково, поплила назад.
попливло, попливло.
І кожний мав зброю, кожний вже був підбитий, і, як воно, ідеологічно, і кожний вже мав певні свої переконання. І вся ця маса почала поступово рухатися назад в Україну. І, і опанувати нею було дуже важко.
А основне, а основне, а основне, що було? Вони почули, що дають землю. А да, будуть сказали,
Ще ж не давали землю. О- одразу ж не давали.
Розмови і розмови почалися вже тоді.
ні, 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 то царя нема, значить буде наша влада, значить земля.
Інстинктивно.
Та, знаєте, а для українця земля і до цього часу є ну, якимось, не, та не то, що важливим, а певною мірою вирішальним чинником, тому що, ну, згадайте на цю, з елементом, так сказати, сатири, де йдеш, чия земля.
Угу. Таким важливим чинником.
О, он б'ються в нас за землю, як і зараз.
Закаличина, так. А я хотів... Та, зараз мораторій досі діє.
Все одно б'ються.
А, хотів уточнити таке питання. Українська Центральна Рада, от її, ну, в такій масовій свідомості, вона ототожнюється з боротьбою за незалежність. А ким була представлена от Українська Центральна Рада? І взагалі, який був принцип її комплектування? Це ж не були загальні вибори.
Ну, це не зовсім так. Справа в тому, що первісна та група, яка утворила Центральну Раду, вона створилася, ну, революційним шляхом, так би мовити, ну, самоорганізаційним, не, не самочинним, самоорганізаційним. А потім Національний конгрес, який відбувався в Києві, до якого все-таки відбулися вибори, були представники від е, міст, сіл, так сказати, від різних установ організацій, і вони таким чином легітимізували і надали, так сказати, юридичні права Центральній Раді. І те, що Грушевський був поновно обраний, ну він весь час був головою Центральної Ради, були обрані заступники, комісії і так далі. Тобто Центральна Рада е, стала повноцінним е, органом в автономному поки що варіанті. От. І от рух від, те, що говорив е, пан Павло, від е, культурної автономії до автономії територіальної, а від територіальної до повної державної самостійності, це і, власне, є здобуток Центральної Ради.
Не забув.
Те, що не вберегли, біда.
Пане Гай-Нижник, а ким була представлена от Центральна Рада? Хто, що це були за люди?
Ну, я, я хочу сказати, що на перших етапах там були і, так би мовити, ті поступовці, які започаткували, тобто консервативно-прогресивна частина, але з часом, коли вона почала, треба сказати, що вона постійно збільшувалася в кількості за рахунок з'їздів і кооптації туди, дев'яносто п'ять відсотків її це були соціалістичні кола. Це соціалісти, які фактично, і це переважно молоді, такі, можна сказати, політично агресивні, які поступово виперли, ви-, витиснули з Центральної Ради помірковані кола, теж помірковано демократичного напрямку. Про інші кола громадянства, такі як буржуазія, капітал, звичайно, в тих умовах йтися не могло, і важко собі уявити, щоб в цьому плані був компроміс. І на цьому контексті вийшло, що не всі верстви і не всі спектри населення були представлені в Центральній Раді. З точки зору революційної ситуації інакше не могло бути, але з точки зору сучасного погляду вона не охоплювала все населення. Крім того, треба сказати, що частково до самостійницького е, напрямку і те, що Центральна Рада оголосила самостійність, завинив і сам тимчасовий уряд, коли він блокував певні культурні програми і спонукав, в тому числі перекривався підхід грошей, фінансування. І самоорганізація Центральної Ради теж була слабка, тому що деякі фахові е, населення, тобто е, бюджетники, мається на увазі фінансисти середньої ланки, не крупний капітал, вони були викинуті звідти, бо вони служили режиму. І таким чином, коли почалася самоорганізація, не було ділових людей, які знають мішуру організаційну.
Зараз ми до цієї теми повернемося детальніше. Я нагадаю нашим слухачам, що в ефірі Радіо Свобода, в ефірі Ваша Свобода, і ми говоримо з істориками Олександром Кучеруком і Павлом Гай-Нижником про Українську Центральну Раду, дев'яносто п'ятиріччя від дня створення якої ми відзначаємо цими днями.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Пане Кучерук, от, е, судячи з того, що сказав е, пан Гай-Нижник, таке враження, що дуже монолітна була Центральна Рада, ну дев'яносто п'ять відсотків політичних однодумців.
Ні, ні, однодумці ідеологічні, але навіть серед них не було моноліта, тому
Ні, ні, ні. Ні, та... Не було, не було,
А, не було
що були
да, не було мульти.
моноліта, так.
есери і соціал-демократи це різні, а есефи – це помірковані соціалісти.
Угу.
Да.
Мається на увазі, соціалістичний напрямок був обраний єдиний, а моноліта всередині якраз і не було, в чому була
А, соціалістичний напрямок, так.
Ви, ба...
і певна слабкість Центральної Ради.
Ага, ага.
Ви бачите, що скрізь присутній соціалізм. Справа в тому, що на той час слово соціалізм було ж таке модне, як, скажімо, зараз Європейський Союз чи що-небудь таке інше. Якщо в, в назві партії не було слова соціалістичне, то туди ніхто не записувався. І на...
Це було як слово, як панацея після
Так,
Так.
царизму.
якщо е, навіть їхні ідеологічні, так сказати, е, постулати не відповідали поняттю соціалізму, але писали треба, бо вони всі були соціал-федералісти, соціал-автономісти, там, е, і соціал-самостійники, все було. І не, е, ну, така була хвиля, така була мода. Е, в тій же самій в Європі, в тій же Росії. Хто був основну, так сказати, робив політику робили соціалісти.
Тобто цей соціалістичний, так би мовити, тренд, він показним був.
Це не, це не, це не ми, ми тільки ми зараз, знаєте,
Це, це тільки в назвах.
Ні-ні, ну є відмінність, наприклад, тимчасовий уряд, там були і кадети, кадетський уряд, але в Україні цього не відбулося.
соціалізм, ну є, звичайно.
Це вже потім, коли почалася внутрішня боротьба серед соціалістичних течій, то вже есефів почали обзивати нібито кадетами. Але це вже було неправда, тому що це була боротьба вже внутрішня за владу в Центральній Раді.
Так. І ви знаєте, чим ще відрізнялася Центральна Рада? Тим, що е, з різних причин, але е, там були представлені національні меншини і досить таки активно. Не тільки в складі самої Центральної Ради, а й у виконавчому органі, в Генеральному секретаріаті, пізніше. Е, якраз оце відрізняло певною міру е, Центральну Раду від, скажімо, від російської е, е, так сказати, парламентської структури чи якоїсь іншої, де на, людям, народам, іншим е, племенам, так би мовити, надавалися права і можливості участі в державному, державному житті.
Ну, я хочу зазначити ще, ще на одну різницю з Росією. У них не було парламентської республіки, тимчасовий уряд не був парламентом. Він був законодавчим і виконавчим органом одночасно.
Він урядом був, так.
А Центральна Рада формувалася вже за принципом парламентської республіки. Це теж відмінність від Росії, яка навіть підсвідомо, так, вони не встигли, але вони і не почали, вони втягнули.
Ну, вони не встигли, не встигли. Ну,
А у нас пішло зразу так.
Пане Кучерук, але все-таки повернусь до питання, наскільки ці люди були спільниками, чи між ними була серйозна внутрішня боротьба там?
установчі збори, так. Ні, ну такої, знаєте, не стріляла в один в одного. Загальне розуміння справи було. І це загальне розуміння перемагало різні дискусії. Дискусії було досить часто е, цікаво і принципово, а інколи це зводилося на якісь дрібничкові речі. Але загальний рух, загальний процес відбувався. І е, якраз в межах, ну, порозуміння, в межах якоїсь дискусії народжувалося те, що було потрібно, ті закони, ті постанови, ті ухвали, е, і які сприймалися, ну не те, що сприймалися, а мали виконуватися, бо вони були рішенням, е, консолідованим рішенням того парламенту.
Отут я можу зазначити на двох кардинальних речах. У вісімнадцятому році оцього загального руху вже не було, тому що ще...
Чекайте, давайте ми повернемось, ще дійдемо до вісімнадцятого року, будемо так хронології дотримуватись.
А.
От дивіться, ви з ваших слів я зрозумів, що йшла така еволюція від культурної автономії до політичної автономії
Інколи навіть вимушена. Інколи навіть вимушена.
Так.
і до, в підсумку до самостійності. А як під впливом яких чинників відбувалася ця еволюція, пане Кучерук?
Ну, різні, ви знаєте, і внутрішні, і зовнішні, скажімо, е, так сказати, закінчення чи процес завершення Першої світової війни, е, Брестські мирні переговори, вони були дуже активно вплинули, підштовхнули, підштовхували Україну.
Тобто, чекайте, Українську Центральну Раду проголосили в березні сімнадцятого, а мирні переговори – це кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого років.
Так, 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 так. І от оцей весь час період, це йшла оце, оце, трансформація, те, що ми говорили, від найпростіших, так сказати, форм виявлення українства до її державного оформлення. І, і Це не було тільки внутрішні чи стосунки з Росією, це було загально, так сказати, геополітичне явище вичленення України із того безликого масиву Російської імперії. Не завжди це відбувалося так, як би з нашої точки зору було б гарно і правильно. О, ну, вони знали, вони не вміли, у нас не було ні досвіду такого, у нас не було ні таких політиків досвідчених, у нас не було дипломатів і так далі. Все це робилося, все це будувалося, ну, фактично, якщо не з нуля, так з
Ну, я мушу зазначити на одній речі, коли приїхала делегація тимчасового уряду в Київ, і там Керенський, це було, здається, на початку жовтня, Керенський, Церетелі, Терещенко,
Це коли було
троє їх було, так.
так вони приїхали, то Грушевський їм сказав відверто, і це є запротокольовано, що ми не ставимо на порядок денний самостійності, ми не хочемо самостійності. Але я вам скажу, що якби ми хотіли самостійності, ми б це питання так і поставили б, і так і було би. Тобто Центральна Рада усвідомлювала те, що вона може це зробити, але в той же час вона усвідом... не могла усвідомити, що це треба зробити. Але вже коли почалися тиск, наприклад, припинення фінансових надходжень, потім припинення е, вимог представництва, яке було при Центральній Раді, е, при тимчасовому уряді, був Стебницький, представник України. Тобто його е, нівелювалися. І потім, врешті, коли тимчасовий уряд було звалено більшовиками, тоді Центральна Рада почала федералізацію. Тобто ми в зв'язку з демократичною Росією, в федеративному зв'язку, таким чином було відшитий більшовизм. Тоді всі думали, що більшовики скоро впадуть. Але питання самостійності ще не стояло на кроці. І, здавалось би, так швидко за місяць проголосили самостійність, тому що зіграло одразу кілька е, актів. Те, що народ почав бурлити, що ми з Росією нічого не можемо зробити. Друге, те, що почалася українсько-більшовицька війна. І третє, нам потрібно було стати самості... е, заключити угоду про захист з центральними державами.
з Німеччиною?
Але центральні держави цілком логічно сказали, з точки зору міжнародного права, ви не є самостійними. І вони підказали цю ідею, проголосіть самостійність, і ми будемо з вами конкретно говорити. І ці чинники зійшлися на самостійності.
Так, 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 так. І треба ще додати до цього, що е, якби Україна проголосила свою державну незалежність, скажімо, на місяць, чи, ну, в лютому, е, чи в березні, чи коли е, сімнадцятого року, тобто з'явилася нова держава, яку, яка автоматично повинна була вибрати, з ким вона буде воювати. Війна йшла. Чи вона буде з, з, проти Німеччини, чи, за, чи з Німеччиною разом. А цього не можна було зробити.
А, а відтермінування питання проголошення самостійності дозволяло не визначатися в питанні, з ким і проти кого воюємо?
Ні, ні, справа, справа, ні, не тому. Справа в тім, що тоді не було це на думці в той час. І я волів би не говорити, що якби, якби. Тому що якби було б, пішла би зовсім інший би розвиток ланцюжок подій, і ми не знаємо, як би він пішов. І тому це все фантазії. Це є альтернативна історія, де журналісти фантазують, і хай вони фантазують далі.
Так, але ми повинні ствердити те, що все-таки Українська Центральна Рада як орган, представницький орган українського народу України існував, працював, і те, що вона зробила, вона зробила. І, власне, вона зробила при всіх помилках, при всіх недоліках, але вона проголосила державну незалежність.
Треба сказати, що без Центральної Ради не було б ні У Н Р, ні гетьманату, ні директору, і не було б навіть У С С Р. Цілком можливо. І сьогоднішньої
Абсолютно правильно.
На жаль,
Так.
України, як завжди.
на жаль, я змушений перервати нашу розмову. Це була «Ваша Свобода». Сьогодні ми говорили з істориком Олександром Кучеруком і Павлом Гай-Нижником про Українську Центральну Раду.